Доброго дня, ми з України, і зараз я вам розповім, як розгадати в Hogwarts Legacy ось цю загадку з тваринками та дверима. Тож ми бачимо тут символи незрозумілі, ми бачимо тваринки, бачимо якісь числа. Відповідно, знаєте, що нам треба зробити? А не знаєте, а я вам скажу. Нам треба зібрати ось цю от суму 24 з ось цих от символів. Тваринки ось тут відображені не просто так, вони тут пронумеровані. Це 0, це 9. Відповідно, якщо ця тваринка зображена, це означає, що ось тут у нас 0. Тут у нас 14 є, тут у нас 11 є, нам треба ще 3 очка, тобто от сюди нам треба впхати ось цю гідру трьохголову. Йдемо до кубіка, який позначений двома знаками питання, і ставимо сюди трьохголову гідру. Така гідра, така гідра. Прекрасно. З нижнім символом вирішено. Тепер до верхнього символа в нас є багатоголова гідра, не знаю, скільки там голів. Вона означає, що тут є 9, тобто 9 плюс 7 – 16, нам треба 24, тобто нам треба 8 очок, нам треба павук. Йдемо до другого знака питання і виставляємо тут павучка. Ось так. Тепер підходимо, відкриваємо і потрапляємо в закриту кімнату, в якій чекають в нас всякі смаколики. Тож, ви не забудьте поставити лайк, вподобайку, написати коментар і підписуватись на канал. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Вірте в нашу перемогу. Слава Україні! Слава українським захисникам!